Рівно 11 років тому, 20 лютого 2014 року, в середмісті Києва загинули 48 майданівців. Події того дня стали кульмінацією Революції Гідності. Саме тому у цей день ми згадуємо усіх загиблих учасників Революції Гідності, 107 активістів Майдану, імена та подвиг яких увічнені в пам'яті та серці кожного українця.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, учасників Революції Гідності, активістів Майдану. Саме ці люди змінили ход історії, відстоювали ідеали українського народу, незалежність і право на існування демократичної держави. І саме головне – європейський вибір українців. Я впевнений в тому, що кожен українець через все своє життя пронесе пам'ять про наших загинувших майданівців, за наших героїв.
Це була перша Небесна Сотня. На жаль, вона збільшилась. Але це наші небесні охоронці, які не дають поставити на коліно нашу державу, знищити і зробити нас рабами.
Сьогодні ми розуміємо, що Герої Небесної Сотні були першими загиблими у російсько-українській війні. Їх подвиг слугує прикладом мужності для теперішніх воїнів. Ми маємо боротися, аби їхні імена пам'ятали наступні покоління українців.
Вшановуючи героїзм загиблих, ми не маємо морального права зупинитися. Ми не маємо морального права не боротися.
Цього дня панахиду за загиблими провели священники Православної церкви України.
Бог нехай ублажить і упокоїть душі всіх спочилих від віку, хто життя своє за волю і незалежність України віддав, а особливо Героїв Небесної Сотні, яких в день цей нині згадуємо.
В знак нашої шани і пам'яті присутні поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні. Тож пам'ятаймо і будьмо гідними їхнього подвигу.